Привіт, малята! Зараз ми з вами живемо в самій чудовій порі року. А в якій саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте та дивіться уважно. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки. Вірно, літа. Тож, малята, давайте ми з вами пригадаємо, які ж бувають ознаки літа. Подивіться на малюнок і скажіть, що це таке? Вірно, це сонце. Сонце зараз знаходиться високо. Тож, що воно робить, як ви гадаєте, малята? Вірно, воно прогріває землю, повітря та водойми. А яка ж буває погода влітку? Так, тепла і сонячна, розумнички. А яка ще може бути погода влітку? Подивіться уважно. Звісно, ще може йти дощ. А під час дощу що може бути, малята, як ви гадаєте? Вірно, може бути грім та блискавка. А що ж з'являється після того, як мине дощ? Вірно, з'являється веселка. А якими стають дні влітку, як ви гадаєте, малята? Так, довшими. А ночі? Коротшими. Розумнички. А які ж ягоди достигають влітку, як ви гадаєте? Так, достигають черешні, малина, полуниця. Ще достигають абрикоси та смачні і корисні овочі. Малята, а чи можна купатися у водоймах влітку? Звісно, можна. А чому? Так, бо вода вже тепла. Молодці, малята! А зараз давайте трохи відпочинемо та потанцюємо.
Малята, а давайте ще пригадаємо, з яких місяців складається літо. Малята, як ви гадаєте, як зветься перший місяць літа? Звісно, він зветься червень. Малята, а як ви гадаєте, чому він так? Молодці, бо достигають вишні, черешні та полуниця. Малята, а другий місяць літа як звуть? Вірно, липень. А чому йому дали таку назву, як ви гадаєте? Так, бо квітне липа. І останній місяць літа як називається? Розумнички, серпень. Чому він так зветься, малята? Так, бо збирають жито на полях. Розумнички, малята, ви гарно попрацювали, але наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей, малята!